Ми вже всі можливі ритуали провели.
Ти дочірня компанія, в тебе статутний капітал десять мільйонів.
А в нас, ну, нуль мільйонів.
І податкова сказала: окей, шість відсотків, нам подобається. Отак.
Ну, якщо на прикладі України у нас же є поріг десять мільйонів.
Це такий тренд.
Круто.
Думаєш?
Цікаво. <laughs> Які ставки, який в Україні підхід залетить? Добре. Давайте тоді офіційний старт. Позика – це кредит, а кредит – це не позика. Чи може бути позика видана під нуль відсотків? І е, чи може позика між пов'язаними особами бути взагалі не позикою, а чим тоді? Привіт, з вами Макс Пресіч, старший менеджер Deloitte, група трансфертного ціноутворення. І з вами подкаст «Не твоя справа», де ми розбираємо судові справи з трансфертного ціноутворення. І, і м, хочемо дати вам ті знання, які дозволять вам м, підготуватися до е, перевірок з трансфертного ціноутворення і в ідеалі, щоб ці справи м, дійсно не стали вашими. Сьогодні в гостях у мене Олег Серветник, менеджер Deloitte, група трансфертного ціноутворення. Олег, вітаю.
Привіт, Макс.
Розкажи мені, будь ласка, чому саме ти маєш сьогодні розповідати про фінансові операції нам?
Ну, дивись, по-перше, я працюю в Deloitte. Ну, це, цього вже достатньо. По-друге, я віддав три роки свого життя такій чудовій країні, як Кіпр. Так що всім, хто слухає Каліспера, Калімера. А, а Кіпр, як ми всі знаємо, відомий тим, які там фінансові транзакції крутяться, і тому аналіз по фінансовим транзакціям був моєю такою спеціальністю, скажімо так.
Клас. Скільки було е, фінансових операцій у відсотках від усього аналізу?
Я б сказав, десь дев'яносто.
дев'яносто фінансових?
дев'яносто від того, що я робив, десь дев'яносто це були фінансові транзакції.
Клас. І порівняємо зараз з Україною. Ну, ми робимо аналіз, та, але поки що, поки що він...
Не, не, не в такому, скажімо так, не так зацікавлена податкова, як там, та, абсолютно. Там, насправді, законодавство лише було по фінансовим транзакціям, по іншим операціям не було законодавства до двадцять другого. А в нас вже воно, ой, багато років.
Круто. Добре, віримо. Тоді, значить, приймаємо Олега як експерта. Поїхали. Будемо розповідати про аналіз Т Ц У фінансових операцій.
Ем, Макс, дивись, ситуація. В тебе є материнська компанія в іншій країні, давай так, Кіпр.
Окей.
<laughs> Окей. Е, і компанія в Україні, дочірня. Як кіперська компанія може профінансувати свою дочірню компанію?
Може або вкласти гроші в статутний капітал, або видати кредит.
Та, та, та.
Правильно?
Правильно, може. А яка різниця буде, Макс? От, от уяви, є фінансові, скажімо, фінансова звітність компанії. Який буде вплив від того, що ти, ти отримаєш вклад в статутний капітал або отримаєш позику? Яка різниця буде?
По позиці можна нараховувати відсотки. Відсотки зменшують оподатковуваний прибуток.
Правильно, а не відсотки?
А не відсотки не зменшують.
Окей, тобто будуть дивіденди виходить.
Yes.
Відповідно, це дуже таки актуальна тема, коли податкові органи кажуть, ви насправді отримали не позику, а ви отримали вклад в капітал.
Чому вони так кажуть? Ну, я, я, ну, я бізнес, я сам вирішую, як мені структурувати свій бізнес. Хочу вкладаю в статутний, хочу видаю кредит.
Угу. Дивись, да, дійсно, є оця свобода, свобода підприємницької діяльності, так би її назвати, але завжди є законодавство, яке це обмежує, як би це не звучало. І держава завжди зацікавлена отримати податки. Тому, дивись, є насправді різні концепції. Уяви, знову ж таки, той самий приклад. Ти дочірня компанія, в тебе статутний капітал десять мільйонів. Чи отримав би ти від будь-якого банку в світі, ну, так, абстрагуємось, позику на сто мільйонів євро?
Я не пробував, але, напевно, були би проблеми з цим.
Я думаю, так, тому що банк що? Банк хоче бути впевненим, що ти її виплатиш, бо інакше це величезний ризик. Який в боржника, наприклад, кредитний рейтинг, чи може він його виплатити. Все це важливо. Тому дійсно, коли ти, компанія, в тебе десять мільйонів статутного капіталу, ти отримав величезну позику, податкові органи що можуть сказати? Дивіться, оцю порцію ви б отримали, а все інше ви б ні за яких умов не отримали. І ми перекваліфікуємо це в статутний капітал.
Окей, і забираємо всі витрати, які ви нарахували, за скільки років?
Забагато. І, відповідно, донарахують податки. Да.
Окей, це такий, це такий, е, це такий тренд.
Це такий тренд.
І от що я хотів додати, тут, напевно, основний принцип в тому, що, ну, якщо ми все-таки вирішили видати кредит, а не вкласти в статутний капітал, то, напевно, у нас повинен дійсно бути якийсь бізнес-різон для цього, а не просто ми хотіли зменшити собі податки в Україні.
Так, так. І ти, як, як позикодавець, маєш оцінити всі свої ризики і це врахувати. Так само, як би це робив банк.
В тому числі, от як я і казав, оцінити цей debt capacity, тобто скільки ти міг би отримати позики, якби ти отримав цю позику від непов'язаної особи. Да. І насправді, знаєш, є ще один тренд, він, він є в судових справах, ми про них сьогодні ще поговоримо. А це позики без відсотків. От уявіть, ти, знову ж таки, <laughs> материнська і дочірня компанія Кіпр Україна, і ти отримав позику під нуль відсотків.
Окей.
І як українській компанії це ідеально. Ти отримав гроші, ти за них нічого не платиш. Все. А от кіпрській компанії, фактично, кіпрська податкова скаже, ми не отримали. Нема в нас того. Тому безвідсоткові позики, як до них підходити з точки зору, чи можна їх видавати, чи ринкові вони, це все окрема взагалі тенденція, окремий тренд, і ми про нього сьогодні поговоримо.
Тобто тренд полягає в тому, що податкова, ну, звертає увагу на ці операції, ну, і оскаржує.
І оскаржує. І оскаржує. Тобто ти не міг би отримати під нуль відсотків позику від непов'язаної особи. Оце тренд, який податковий є.
Окей, окей. Е, супер. І давай перед тим, як перейдемо до судових справ, ще розкажеш трохи теорії, оцю основну формулу для фінансових операцій. Що, які умови важливі для того, щоб ми переконалися, що дійсно з точки зору принципу витягнутої руки у нас все окей.
Да, дивись, формула проста, і в ній кожна складова важлива. Для того, щоб твої відсоткові витрати, в яких саме податкова зацікавлена, і ти зацікавлений насправді, щоб ці відсотки вважались такими, що відповідають принципу витягнутої руки, тобто ринковими, оці interest expense, відсоткові витрати, вони складаються з відсоткової ставки по позиці і по сумі позики. І ця сума позики має також бути ринковою. Тобто, що я маю на увазі? Ти можеш отримати позику під п'ять відсотків на мільйон євро, а можеш під п'ять відсотків, ті самі п'ять відсотків, на двісті мільйонів євро. Відповідно, в тебе відсоткові витрати будуть суттєво відрізнятися. А ставка одна і та сама, ставка ринкова. Але ми з тобою не думаємо, коли робимо аналіз, да, що в нас не тільки ставка, а й тіло має бути проаналізоване. І навпаки, ти можеш отримати позику там, на десять мільйонів євро під один відсоток і на десять мільйонів євро під п'ятнадцять відсотків. Знову ж таки, тіло кредиту ідентичне, а витрат буде набагато більше, п'ятнадцять разів макс. Тому обидва компоненти мають бути проаналізовані. І це ще одна тенденція. Тобто податкові в світі вже починають аналізувати оцю концепцію, а яке тіло кредиту ти міг би отримати від е, незалежної компанії, від якогось банку.
Аналіз складний, аналіз новий. Законодавство, наприклад, Ірландії вже передбачило, як це робити. В Україні то це, цього досі нема.
Як аналізувати саме тіло?
Саме тіло. Але наше законодавство каже, ваша операція має бути ринковою. А це, по суті, включає не тільки відсоток, а й тіло.
Ну, тобто всі умови операції.
Всі умови операції, так. І коли ми з тобою дивимося на як відсоткову ставку, так і на тіло, непов'язаний незалежний банк, він дивився б на твою кредитоспроможність. Себто компанія, яка в збитках, компанія, яка в дуже ризикових сферах працює, вона могла б не отримати позику на тих самих умовах, на яких би це інша компанія отримала. Тобто кредитоспроможність боржника – це одна з найважливіших характеристик позики. Повертаючись до того, що ми казали з тобою на початку, фінансові транзакції займають специфічну роль. В них є оці характеристики, які притаманні саме позикам. Тіло кредиту, його сума, відсотки, дата погашення, наявність забезпечення. Це все неймовірно важливо.
Тобто, якщо один елемент із тих, які ти назвав, не відповідає якійсь ринковій практиці, це може виник... з приводу цього можуть виникнути питання у податковій.
Оскаржити, донарахувати, будь-що.
Угу, угу. Круто.
Думаєш?
Цікаво. Хм. Давай рухатись до судових справ.
Да, насправді судові справи в Україні їх, ну, практика ще не склалась. Тому ми сьогодні з тобою поговоримо про практику закордонну. І давай якраз почнемо з тобою з того, що я казав про тіло кредита. Дивись, ми отримали позику, і податкова каже, це не позика, це вклад в капітал. Те, що ми з тобою проговорили сьогодні. Є справа, кейс з такої країни, як Аргентина, в якій податкова хотіла перекваліфікувати кредит у внесок в капітал.
Аргентинська компанія отримала кредит.
Е, аргентинська компанія отримала кредит від своєї материнської компанії. Да. Цей кредит, позика, був довгостроковим. І податкова вважала, що те, що позика була видана на десять років, те, що потім постійно продовжувався строк цієї позики шляхом інших додаткових угод, те, що була капіталізація відсотків неодноразова. По суті, податкова сказала, ні, це не позика, це вклад в капітал. Бо ці кошти ви вклали як на постійній основі. І, ну, чи повернете ви, чи ні, це вже не так важливо. Головне, що ви їх дали на дуже довгий строк. І Насправді в цьому трошки є сенсу, бо для податкової вони знімають витрати, і ми маємо сплатити більше платник податків, платник податків маємо сплатити податків. Така тавтологія. Компанія не погодилась з цим. Ну, насправді були причини. І пішла оскаржувати. І платник заявив, так ми здійснювали часткові виплати. Ми здійснювали виплати як відсотків, так і тіла кредиту. І ми мали, головне, підтвердження цього в фінансовому і бухгалтерському обліку і в первинних документаціях. Тобто було підтвердження того, що ми виплачували не тільки відсотки, а й тіло кредиту. І реструктуризацію кредиту ми робили тільки, якщо у нас дійсно була на цього потреба.
Окей, а, ну, ну давай розберемося. На, наскільки, ну, ти сказав, часткові виплати робили. Наскільки, скільки треба робити виплат, щоб, щоб проканало, <laughs> щоб обґрунтувати, що це дійсно кредит?
Дивись, це абсолютно case by case. Ну, нема такого правила ніде в законодавстві, я думаю, жодної країни немає правила, скільки ти маєш виплачувати. Знову ж таки, в тебе є певна свобода договору, ти встановив ставку там X, ти її виплачуєш. Якщо ви встановили ставку, наприклад, два відсотки, якщо ти платиш ті два відсотки, все. Ну, це, скажімо так, ти йдеш по умовам вашого договору.
Ну, типа, це такий спектр, та? В ідеалі платити все так, як домовились, і ще й щоб ставка була, відповідала ринку, ринку, та?
Ринковою.
А там, якщо трохи менше почав платити, в тебе починаються якісь ризики.
Да, дійсно. Абсолютно. Ну і в цьому випадку, дивись, компанія здійснювала ці виплати, податкова оскаржувала не ставку відсотку, не тіло кредиту, податкова оскаржувала взагалі факт того, що позика по суті не є позикою. Що вона була видана не для того, щоб отримати відсотки назад, як винагороду, а для того, щоб профінансувати дочірню компанію. Оце податкова оскаржувала. Насправді, рішення дуже таке прямолінійне. Суд сказав, що податкова не права. Те, що компанія затримувала іноді, можливо, якісь виплати, або робила їх в меншому, так скажімо, обсязі, робила реструктуризацію і що позика довгострокова, це не означає, що це вклад в капітал автоматично. Якщо, якщо податкова б не довела, що були якісь маніпуляції, або що сто відсотків ця позика була видана просто, щоб профінансувати компанію довгостроково і ніколи не отримати назад свої відсотки. Поки цього податкова не довела, суд не може стати на бік податкової. Тому з цього, скажімо так, висновок невеличкий. Якщо компанія отримає позику на велику суму грошей, треба завжди бути впевненими, що непов'язана компанія теж видала б таку позику.
Mm-hmm.
Якщо на такий строк.
На такий строк.
Якщо позика довгострокова, так само треба запевнитись, що на меті є отримати прибуток шляхом відсотків, а не просто дати і забути. Бо це може бути легко перекваліфіковано.
Ну, ну, нелегко, я так розумію, бо автоматично це не вдається зробити. От мені, я тут за податково переживаю. От виглядає так, що дійсно, ну, ну, вони не платили всі відсотки, вони їх реструктуризували дуже довго. І, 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 і дійсно, по суті, ну, воно не виглядає як, як позика.
Ну, а знаєш, що суд ще наголосив? Це важливо. І тут, насправді, те, що ми, нам з тобою має бути дуже приємно чути. Суд сказав: шановна компанія, у вас була та ця документація? Mm. Вона підтримувала, що це позика за ринкових умов. Все.
Ну, тобто наші послуги з підготовки Т Ц У документації окупилися.
Вони дійсно допоможуть.
Це круто, це важливо. Да. Ну, з точки зору трансфертного ціноутворення, да, це ж один з принципів, що ем, ці настанови всі і правила, вони існують в першу чергу для того, щоб платник постарався е, привести свої операції у відповідність з ринком, да, навіть до перевірки. І підготувати Т Ц документацію, самостійно проаналізувати все і там навіть зробити коригування, якщо треба, або від самого початку зробити це більш-менш правильно.